Вже привітався, я хотілося б розпочати наше зібрання із слів із Нового Заповіту. Їх набрали, виставили.
Та буде, буде.
Поки ні, зараз буде. Чекаємо. Є, слава Богу. Слава Богу. Значить, я ж читаю на новому українському перекладі, а це Огієнко старий, виходить. То ви дивіться, у вас у кожного може бути свій. Значить, беремо 1 Івана 3,15. Читаємо. Усякий, хто ненавидить брата свого, є людиновбивця. А ви знаєте, що ніякий людиновбивця не має життя вічного, яке в ньому перебувало б. Так звучить цей віршик, ми його усі знаємо. І що я хотів би сказати, що цей віршик і інші подібні тексти, такі, наприклад, як той, хто подивиться з пожадливістю на жінку, той уже що? Прелюбодійствує, да, перелюб вчиняє, тільки подивиться, розумієте? І точно так і цей віршик. Хто ненавидить брата, той уже його вбив в серці своєму, да? І от коли ми читаємо такі вірші, виникають дуже багато питань у нас. І очевидно, що гнів і вбивство – це дії різного плану, да? В них різні наслідки. Погнівався ти на людину – згрішив. І вбив людину – теж згрішив. Наслідки різні, так же? І більше того, у церкві по-різному ставляться до цих дій, до цих гріхів, по-різному ставляться. І от я не знаю випадків, може ви знаєте, коли відлучали від церкви, від служіння, там іще від чогось за ненависть або за злий погляд. От ви йдете, і на вас хтось подивився так по-злобному, ви підходите до пастиря і говорите, ви знаєте, цю людину треба ісключити, бо він дуже зло дивиться на мене. Да? Ми такого не зустрічаємо і такого не може бути, звісно. Ну, чому ж Христос прирівнює ці два різні гріхи, Він складає його в одне?
І от зрозуміти це найлегше, якщо пам'ятати, що гріх, він дуже схожий на хворобу. Бо гріх – це і є духовна хвороба. Згодні ви зі мною, да? Духовна хвороба – це гріх, дійсно. Значить, розглянемо для прикладу таку хворобу, як туберкульоз. Ми всі про неї знаємо, не кожен хворіє нею, да? Но ми знаємо таку хворобу, читали про неї, розповідали нам дуже багато інформації в інтернеті про неї. І от дивіться, на початковій стадії вона може протікати безсимптомно, нічого ви не бачите, людина сама нічого не розуміє, все нормально, все. Про наявність інфекції в цій людині можуть засвідчити лише спеціальні такі аналізи, да, знаєте, мокроти здають і тому подібне. Тобто людина вже хворіє, розумієте? Але хвороба ніяк себе не виявляє. Вона десь там внутрі, ця паличка кого? Оленька. Коха, да? <laughs> Вона там десь всередині і не виявляє себе на первій стадії. Да? Надалі виявляються перші ознаки. Це температура. Постійна температура 37,1, 2, і це постійно, постійно, постійно. І людина вже думає, да що таке, що трапилось, і слабкість, дуже велика слабкість у людини, і потливість по ночам. Знаєте, встає людина, вся мокра, що трапилось, не розумію. Но потім починається легкий кашель такий, і всі, хто підкашлює, всі сразу раз, да? І перестали це робити. О, легкий кашель. Да? Тоді дихання таке затрудненне. О, потім біль у грудях появляється чомусь незрозуміло, да, людині. О, і от наступна стадія – це вже коли кров виділяється при кашлі. О, і це свідчить про те, що легені починають розкладатися. Да? О, і зрештою, останнє, що це смерть. Це смерть. І от хворий на останніх оцих стадіях хвороби, він радикально відрізняється від хворого на першій стадії. Згодні ви, да? Радикально. О, нічого спільного немає з тої людини з тою. Худий, такий хворий, ледве рухається, він зовсім не схожий на отого енергійного, повного сподівань такого, ну, злегка покашлюючого чоловіка, да, чи людини.
Але це сама хвороба так протікає спочатку і до кінця. Якщо не зупинити цю хворобу, то зрештою вона прийде до свого сумного закінчення. Так само і справи происходять із гріхом. Да? Гнів спочатку починається, да? Потім ненависть, потім злість, потім вже образи, починається рукоприкладство і доходить до вбивства. Розумієте, отак протікає оця хвороба, яка під назвою гріх. Це різні стадії одного і того ж гріха. І от давайте зрозуміємо, що Христос нас викупив від цього гріха. Господь нас викупив від всякого гріха. Це я не перестану говорити на кожному зібранні, в кожній розмові, коли ми з вами розмовляємо. Так навіщо тоді знову повертатися до оцього гріховного життя? Написано, нехай гнів, ненависть, злість, хай будуть віддалені від нас. То давайте віддалятися. Давайте не будемо говорити, що да нічого страшного. Знайте, злість – це перше, що приведе до вбивства. Ненависть – це те, що ми вбиваємо вже людину в серці своєму. То давайте молитися Богу, щоб Він давав сили нам. Гніваясь, не согрішати, як говорить Біблія. Бо гнів раді Господа – це зовсім друге, ніж гнів людини на людину.